Вітаю вас у реформатському мисленні. Знаєте, є такі слова, які ми вживаємо постійно, і нам здається, що ми їх чудово розуміємо. От, наприклад, слово «навіки». Здається, все просто, правда? Але чи так це насправді? Сьогодні ми з вами зануримось у глибини цього поняття і, повірте, відкриємо чимало таємниць.
Отож, що насправді означає «навіки» у стародавніх текстах? Ну, перша думка, яка спадає, це, звісно ж, нескінченний час, без початку, без кінця. Але, друзі, якщо ми заглянемо в оригінальний єврейський текст, ми побачимо, що все набагато, набагато складніше і цікавіше. Давайте ж розбиратися, що там приховано.
Щоб не заблукати в цих смислах, у нас є план. Спочатку поговоримо про те навіки, яке ми, здається, знаємо. Потім зазирнемо в минуле, а потім у майбутнє. Далі розберемо, як це поняття пов'язане з божественною природою. І наостанок торкнемося теми вічності в нашому серці. Це буде справжня подорож, яка, я певен, допоможе нам побачити біблійний текст у новому світлі.
Гаразд, починаємо. І ключ до всієї цієї таємниці – одне єврейське слово. Звучить воно як «ʿôlām». Саме це слово «ʿôlām» перекладають у наших бібліях як «навіки», «вічний», «споконвіку», але, як ми побачимо, воно охоплює набагато більше, ніж просто ці поняття.
І знаєте, що цікаво? Це не якесь рідкісне екзотичне слово, яке можна знайти раз чи два. Ні. Воно зустрічається в єврейській Біблії, уявіть собі, 440 разів. 440 – це ж просто величезна кількість. І це прямо говорить нам про те, наскільки це поняття було важливим для біблійного світогляду.
Добре, почнемо, мабуть, з найцікавішого, з того, що трохи ламає наші звичні уявлення. Ми ж як думаємо, навіки – це нескінченність, завжди. Але що, як я скажу вам, що одне з його основних значень зовсім інше, і воно може вас добряче здивувати.
Дивіться, яка штука. Зліва наше звичне, комфортне уявлення навіки – це нескінченний час. А справа – одне з реальних значень слова «ʿôlām» – це обмежена тривалість життя, тобто звичайне людське життя. Правда ж, це трохи змінює всю перспективу?
І це не просто теорія. Ось вам прямий доказ із Писання. У книзі «Повторення закону» ми читаємо про раба, який, з власної волі, до речі, вирішує залишитися у свого пана. І там сказано, що він буде служити йому ʿôlām. І отут виникає питання, невже це означає, що він буде рабом у вічності, навіть після смерті?
Ну, звісно ж, ні. Зовсім ні. В цьому конкретному контексті «ʿôlām» означає просто до кінця його життя, на весь термін його земних днів. І це перше важливе відкриття для нас. ʿôlām може позначати певний, так, тривалий, але все ж таки скінченний відрізок часу. Гаразд, з цим розібралися, але це ще не все. Це слово «ʿôlām», воно не лише про майбутнє, хай і обмежене, воно також вміє дивитися назад, дуже, дуже далеко назад. Послухайте, як це звучить: споконвічні пагорби, gibʿōt ʿôlām, предвічні ворота, pitḥê ʿôlām, давні дні, yᵉmê ʿôlām. У всіх цих виразах використовується наше слово «ʿôlām», і воно передає відчуття чогось дуже старого, глибокого, того, що існувало з незапам'ятних часів. Це погляд у сиву давнину. Добре, ми подивилися на минуле, подивилися на обмежений відрізок часу, а тепер давайте нарешті перейдемо до того значення, яке, мабуть, усім нам найближче, до того навіки, яке ми знаємо найкраще, до нескінченного майбутнього.
Так, ʿôlām також вказує вперед. Воно означає безперервне, нескінченне майбутнє, або ж якийсь постійний незмінний стан. Власне, саме звідси і походить наше звичне розуміння слова «навіки» або «назавжди». Це час, який просто триває і триває.
І, звісно, Святе Письмо дає нам безліч прикладів. Один з найяскравіших у книзі «Вихід» «Господь царюватиме на віки вічні», або в оригіналі «Леолам ваед». Тут вже жодних сумнівів. ʿôlām вказує на абсолютно нескінченне, вічне правління Бога.
Але і це ще не все. Зараз ми підходимо до самої вершини, до найглибшого, найвеличнішого значення цього слова. Коли «ʿôlām» використовується для опису не просто часу, а природи самого Бога, тоді воно виходить далеко за межі всього, що ми можемо виміряти чи уявити.
Розумієте, концепція «ʿôlām» досягає свого піку, коли мова йде про Бога. Його існування просто не обмежене часом, для нього немає до і після в нашому розумінні. І коли Писання називає Бога вічним, використовуючи слово «ʿôlām», воно ніби з'єднує в одне ціле і найдавніше минуле, і нескінченне майбутнє. Бог понад часом.
І є один вірш у Псалмі 90, який, на мою думку, ілюструє це просто блискуче. «Mēʿôlām ʿad ʿôlām ata El». Від віку й до віку ти Бог. Ви чуєте? Слово «ʿôlām» тут використано двічі. Від вічності в минулому до вічності в майбутньому. Ти єси Бог. Це не просто тривалість, це сама його сутність, його невід'ємна якість.
І ось ми на фінішній прямій. Наша кульмінація. Ми підійшли до одного з найбільш загадкових і, можливо, найбільш філософських віршів, де зустрічається наше слово. У книзі Еклезіаста сказано, що Бог також вклав гаолам, вічність, у серце людини. Просто задумайтесь на мить, що це взагалі означає? Бог вклав вічність у наше серце. Це, без перебільшення, одне з найглибших тверджень у всій Біблії. Звісно, вчені досі сперечаються про точне значення, але більшість сходиться на думці, що це вказує на щось фундаментальне всередині нас, на наше усвідомлення часу, на відчуття минулого і майбутнього, на якесь глибинне вроджене прагнення до чогось більшого, до вічного. І знаєте, це ж є відлуння того, що ми створені за образом вічного Бога.
Тож подумайте, якщо всього одне слово може означати і тривалість людського життя, і сиву давнину, і абсолютну безмежну вічність, то які ще неймовірні таємниці, які глибини чекають на нас у тексті Святого Письма? Наступного разу, читаючи і натрапивши на слово «навіки», зупиніться і запитайте себе, а про який ʿôlām тут йдеться зараз? Це питання може змінити все.